Робота садівника навесні.
Вітаю вас, друзі! Відгадайте мою загадку і дізнайтесь, про кого ми сьогодні порозмовляємо. Квіточки підливає, кущики підстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Сьогодні ми поговоримо про роботу садівника у квітнику.
Навесні природа стрімко відроджується після тривалого зимового сну. З настанням весни починається напружена робота в саду та у квітнику. Дерева потрібно обрізати, побілити стовбури вапном, очистити від шкідників, посадити та доглянути квіти. Після того, як сніг розтанув, садівник починає очищати ділянку від сміття, опалого листя з дерев та кущів. Оглядає рослини у квітнику, ті, які вічнозелені і зимували під снігом. Це барвінок. Потім ті рослини, які прокинулись від сну і вже починають квітнути. Підсніжники, крокуси. А потім ті рослини, які ледве проростають крізь ґрунт. Ділянка оглядається на наявність шкідливих жуків та слимаків, які полюбляють ласувати корінцями та цибулинками квітів. Саме зараз час для видалення бур'янів, оскільки ґрунт ще вологий і видалити бур'яни сапкою дуже легко. Щоб вирішити, чи час сіяти насіння квітів, садівник дивиться не на календар, а на температуру повітря, наскільки вже стало тепло. Можна як насівати квіти, так і висаджувати вже пророслі пагінці. Звичайно, перші квіти у квітнику – це крокуси, барвінок, гіацинти. Слідом розквітають мускарі, нарциси, тюльпани.
Весна в розпалі. Завдяки роботі садівників нас радують гарні та яскраві квітники. Садівники висаджують квіти таким чином, щоб їх цвіт радував нас постійно, змінюючись від цвітіння квітів ранніх рослин до поступово пізніших сортів квітів. Краса неймовірна! Дякуємо садівникам за таку важливу роботу. Ну а нам час прощатись. Бувайте, малята, бережіть природу!